Сотні тисяч кілометрів на спідометрі та відбитки далеких доріг на шинах мотоциклів. Івано-франківські мотоциклісти офіційно закрили сезон катання. З цієї нагоди місцеві байкери організували масштабний зліт любителів мотоїзди чи не з усіх областей України.
В цьому сезоні багато ми поїздили, по клуб дуже багато відмітився. Відмітився за кордоном і в Будапешті, і багато поїздили. І в нас Київ, Одеса, Хмельницький, Львів, Дрогобич, Стрий. Тобто, наїздилися ми багато. Саме основне, що цей сезон був в нас без ДТП, без травм. Ніхто не попав в ДТП, всі цілі, всі живі, і це саме основне.
Відсвяткувати закриття сезону разом з Wild Biker прибуло чимало гостей. П'ятий рік поспіль не пропускають це свято байкерська пара з Чорткова Олександр та Вікторія. Зізнаються, кожен зліт для них – це чудова нагода побачити старих друзів та весело провести дозвілля.
Завжди позитивне враження, тому що тут своя компанія – це так як велика сім'я, родина. Завжди раді бачити. І ми завжди раді приїхати, щоб теж, ну, зустрітися з людьми, яких не бачили там певний термін за літо, бо є різні, ну, зліти в різних регіонах. А це саме такий важливий, що от, щоб ми всі якраз збираємося тут в колі сім'ї.
Звичайно, що подобається, і взагалі вже привикла до цього. Ну, а мови, якщо захочеш, то знайдеш завжди. А це треба любити, бо інакше цього ніяк не зрозумієш.
Грандіозна мотовечірка стартувала в середмісті. Тут мотоциклісти мали змогу дещо перепочити з дороги та поділитися традиційними історіями про сезон, що минув. Байкер Володимир Дучак приїхав з Отинії. Цього року він намотав на спідометрі понад 10 тисяч кілометрів, подорожуючи українськими містами.
Поїздка у Балту Одеської області запам'яталася мені, певно, на кілька років наперед. Ми туди доїхали до Умані, після Умані був відрізок шляху 30 кілометрів. Їхали ми десь приблизно 12-1 ночі. Ну, дорога була ну просто ужас.
Опісля байкери рушили колоною міськими вулицями до Вічового майдану. По дорозі традиційно відвідали пам'ятник Степана Бандери. Особливо пересічні мешканці звертали увагу на дівчат, які вправно кермували залізними конями. Ярина Ставнична осідлала мотоцикл кілька років тому. Розповідає, до клубу байкерів її привів чоловік. Довгий час Ярина їздила в якості пасажира, проте згодом зрозуміла її місце за кермом мотоцикла. Зараз вона розсікає автостради зі швидкістю 140 км за годину.
В якийсь момент я зрозуміла, що я вже не можу їхати пасажиром. Хочеться керувати, володіти тою ситуацією.
Тому що це просто треба відчути, це передати не... Це воля, це щастя. Звертають увагу. Особливо, коли з-під шолома біле волосся розвивається, то хто їде ззаду, то кажуть, що голови розвертаються. Ну, в принципі, це не їздиться для цього, щоб звертали увагу, просто мені це подобається.
Івано-франківський клуб «Wild Biker» існує 8 років. Наразі він налічує понад 4 десятки байкерів. Один з найстаріших диких – Василь Мітягін на прізвисько Рекс. Каже, байкери лише назовні страхітливі, а в душі вони добрі і чуйні. Між подорожами вони знаходять час і на благодійність. Відрадно, що до цієї справи долучається і молодь, додає Василь.
Скільки я себе пам'ятаю, я все життя їжджив. У мене вся сім'я байкерська. Старший внук у мене теж їздить на байку, йому 16 років. От. Ну, він зараз більше вдома катається, а десь далі, то зі мною от на цьому красавцю, який нас возить по всій Україні достойно. От. Хороша техніка. Якщо згадати старі часи, то в основному була вітчизняна техніка перероблена, а зараз подивишся, все кругом таке красиве, гарне. І дуже радує, що молодь підтягується до тої справи.
Вечірка байкерів тривала аж до світанку. Вже за місяць вони помандрують до Львова на чергове святкування закриття сезону. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.